Вітаю вас та дякую, що пізнаємо нове та цікаве разом. Передаю привіт Лаптєву Олександру і дякую за зворушливий коментар. Сашко, будь щасливий! Сьогодні поговоримо про те, чим для землян важливий місяць. Навколо Землі обертається багато супутників, створених людиною. Їх називають штучними супутниками. Природним супутником для Землі є місяць. Ваше завдання – розглянути супутники під номерами 1, 2, 3, 4 і визначити, котрі з них є штучними, а котрі є природніми. Номер 1, 2, 4 – це є штучні супутники, номер 3 – це є природній супутник, який називається Місяць. Штучні супутники допомагають вивчати поверхню планети, суходіл і океани, атмосферу і будову Землі як небесного тіла. Знімки поверхні, отримані з космосу, дають змогу вивчати вплив людини на довкілля, реєструвати зміну площі лісів, розливи річок, великі пожежі та результати катастроф, спричинених людиною. Перед вами знімки Землі з штучних супутників. Кожен з них має свою історію. Знімок під номером 1 зроблений з борту супутника Sentinel-3B. Знімок під номером 2. Після перемовин з Міноборони фонд Сергія Притули придбав унікальний супутник. Це не просто один супутник. Він дає змогу доступ до бази даних супутників знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть з оперативним плануванням операцій. Зображення під номером 3 пов'язане з Американським космічним агентством НАСА. В честь святкування Дня Землі підготувало чудову галерею знімків нашої планети. Один з них перед вами. Світ відзначає День Землі 22 квітня. Під номером 4 зображений вулкан Санта-Марія у Гватемалі. Супутники DAV компанії Planet щодня знімають всю Землю. Окрім штучних, Земля має супутник природного походження Місяць, як ви вже чули. Він дуже важливий для нашої планети. Місяць обертається навколо своєї осі, як показано під номером 1, а також навколо Землі, як показано під номером 2. Стабілізує її коливання, що призводить до помірних змін клімату. З'ясуємо це докладніше на прикладі дзиги.
Зверніть увагу, що із часом вісь обертання дзиги описує дедалі більші кола. Цей рух називають прецесією. Якби такі коливання осі обертання Землі відбувалися часто, то її клімат змінювався б істотно, а це не сприяло б життю на планеті. Але у Землі є місяць, який своєю дією стабілізує коливання її осі. Місяць доволі великий супутник, а тому він спричиняє припливи і відпливи на Землі. Мешканці узбережжя ще в давнину намагалися зрозуміти причину змін рівня води в океані. Двічі на добу рівень води в океані біля берегів піднімається і спадає. Найвищі припливи бувають у вузьких затоках, найбільшу різницю між висотою і низькою водою зареєстровано в затоці Фанді в Канаді, вона досягає 18 метрів. Зображена перед вами. Причиною припливів є вплив місяця на гідросферу Землі. Під впливом місяця водна оболонка Землі зміщується. Найбільші до місяця ділянки випереджають центр Землі, найдальші відстають. Тому на протилежних кінцях Землі виникають припливні горби, показані у вас синім кольором. Водночас у місцях, звідки вода стікає, спостерігаються відпливи. Обертаючись, Земля підставляє місяцю різні свої боки, і припливний горб переміщується вздовж її поверхні. Припливи відбуваються регулярно, двічі на добу. Здавалося б, проміжок часу між припливами у цій місцевості має бути 12 годин. Насправді середній проміжок часу між припливами і відпливами становить 12 годин 25 хвилин, тобто кожного наступного дня приплив у цій місцевості запізнюється на 50 хвилин. Таке запізнення спричинене рухом місяця по орбіті. Кожного наступного дня місяць сходить приблизно на 50 хвилин пізніше. Місяць діє не лише на гідросферу, але й на тверду і на повітряну оболонку Землі. Здавна люди помітили, що вигляд місяця на небі змінюється. Чому це відбувається? Адже сонце завжди освітлює місяць. Але оскільки він змінює положення відносно Сонця і Землі, то земний спостерігач бачить місяць освітленим по-різному. Видиму із Землі освітлену Сонцем частину місяця називають фазою місяця.
Хоча внаслідок зміни фаз місяця на небі Землі змінює вигляд від вузького серпа до повного диска, зазвичай виділяють чотири основні. Новий місяць, коли місяць на небі не видно. Її позначають кружечком чорного кольору. Перша чверть. Кінці серпа місяця повернуті ліворуч. Повний місяць або повня. На небі видно яскравий диск місяця. Цю фазу позначають у вигляді світлого кола. Остання чверть. Кінці серпа місяця повернуті праворуч. Фаза місяця видима із Землі, освітлена сонцем частина місяця. Узагальнимо. Земля має один супутник природного походження – місяць. Місяць стабілізує коливання осі обертання Землі, що впливає на клімат. Місяць спричиняє припливи і відпливи на Землі. Спостерігач на Землі бачить різні фази місяця, бо його положення відносно Сонця і Землі постійно змінюється. Проведемо хвилинку відпочинку. Напишіть коротеньку розповідь і презентуйте її своїм однокласникам. Умовою є те, щоб в ній згадувалося слово «місяць». Домашнє завдання – опрацювати тему «Чим для землян важливий місяць». Бажаю успіхів у засвоєнні знань. Дякую за співпрацю. До побачення!